Друзі, це просто якесь щастя, дивіться. Я вже дивився, думав, що це таке, думаю, якийсь мусор кусочок. Ні. Друзі, я вже хотів насправді присипувати ямку, але думаю, перевірю ще раз металошукачом і слухайте. Слава Україні, друзі, товариші, знайомі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки по різноманітних культурах, тобто є наслойка Київської Русі, є черняхівська культура, буду добиратися до місця призначення. Тут мені потрібно перейти річечку, бо тому що, що їхати ще трошки доволі довго. Тут виходить мені по кругу їхати, а так я можу скоротити шлях, тобто перейти через річку. Як саме, зараз ви все побачите. Залишайтеся на каналі. Сподіваюся, відеоролик вам сподобається, ви підтримате лайком. Ну що ж, друзі, в принципі, перебрався через нашу річку, вже зекономив ще якісь десять-п'ятнадцять кілометрів, щоб їхати по кругу. Ще тільки залишилося по ось такій траві пройтися, і ми на місці призначення. Так що тримайте за мене кулачки, зустрінемося вже, друзі, з першим сигналом. Ну що ж, друзі, знайшли ось такі місця ще, де ж нічого ще поки не засіяно. Кераміка тут є в нас рижа, сіра. Така, друзі, кераміка в нас. Будемо далі продовжувати шукати, щось пробувати тут, то, можливо, щось знайдемо. Ну що ж, друзі, перша знахідка на себе довго не дала чекати. Дивіться, знайшов щось таке, мені здається, що це у нас був якийсь амулетик. Мені здається, Київської Русі. Я можу помилятися, звичайно, ви мене можете поправити. Матеріал у нас свинець або олово, ну щось таке незрозуміле. Можливо, хтось із вас копає часто по Київській Русі, тобто по металопластиці, прошу допомогти. А я продовжую далі шукати. Та, друзі, є в мене гарна чудова знахідка, мені тільки треба вам її показати. Я бачу якісь орнаменти, візеруночки, і знову це на свинець. Що це таке, не можу сказати, я же ямочку прикинув, ну давайте подивимося разом. Сподіваюся, друзі, на вашу допомогу. Непогано виходить, я тільки прийшов, буквально десять хвилин ходжу, і вже є такий результат.
Ви тільки гляньте, друзі, я ще не знаю, що це таке, але знаю одне точно, що воно в нас зігнуте. Зігнуте, дивіться. Не думаю, що це просто, просто кусочок на свинцю. Пізніше спробую відмити і вам детальніше показати. Ну що, продовжую далі пошуки. Непогано, непогано.
Ну що ж, друзі, заховався я на секунду в тіньок і дивіться, думаю, відмию, вам покажу. Пробую я тут рівняти, друзі, краще не рівняти, воно лопне. Я вже бачу, що воно починає руйнуватися. Ось тут, і краще його не буду зачіпати, ну воно не рухається, не відвалюється нічого. Мені здається, що це в нас була луночка. Хоча це мені лише здається, в кого які є підозри. Не знаю, чи є шанси з нього щось зробити, але забираю.
Цікава знахідка. Та ми продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі, є в мене схоже, що на динарій. Давайте дивитися разом. Якщо це в дійсності зараз буде динарій, в мене просто немає, немає меж щастя. Ну, зараз подивимося, якщо це ще срібне, то це буде джекпот. Це буде джекпот. Мало тут є сигнальчиків, ну а що зробиш? Що зробиш? Мені здається, що тут вже ходили. Е, якщо ви бачите, ось тут у нас була ліцерка, так що не дивитися, тут нічого не посаджено. Так що давайте я вам зараз покажу, друзі.
Друзі, це просто якесь щастя, дивіться. Я вже дивився, думав, що це таке, думав, якийсь мусор кусочок. Ні, зовсім не мусор. Знаєте що? Це, це частина від динарія, тільки його потрібно чистити, і я навіть не розумію, чи це лімес у нас був, чи ще щось. Ой-ой-ой-ой, на жаль, на превеликий жаль, друзі, він гламатий. Він гламатий, я спробую вдома його відчистити, та вам покажу. Здається, срібло. Або вкрите сріблом. Ну, в будь-якому разі я вам вже пізніше в кінці результату покажу, відчищу. Ну що, продовжую далі шукати. Ну що ж, друзі, відчистив я нашу монету, і це у нас виявляється лімес. Не знаю, що за імператор, але подивіться, вроді би непоганий портрет відчистився, ні. Пам'ятаєте, в якому він бруді був, ну просто не в реальному. Ну, інша сторона мене трошки підкачала. Чому? Зараз я вам, друзі, покажу. Інша сторона ось така, бачите, більш-менш. Тобто, можна сказати, взагалі ніяка. Ось тут є ще бруд, але я його не хочу чистити, тому що що відчиститься і зробиться раковини, тобто дирочки в монеті, я вже залишу, напевно, так, як є. Хімія просто тут і вже не бере. На превеликий жаль, потрібна механічна чистка, але не розумію, чи варто, чи не варто. Ну, портрет у нас ось такий. Кому не важко, друзі, підкажіть, що за імператор був. Доволі цікаво. Якщо вдасться, звичайно, підказати.
Друзі, вітер дує з усіх сторін, я не знаю, чи мене буде чути, чи не буде. Дивіться, який шматочок срібла знайшов. Мені здається, що це в нас було, знаєте що? Частина від пряжечки, дивіться. А це дійсності було срібло. І такий гарний чіткий сигнал був, я спочатку навіть здивувався, думав, що це сміття. Але ні, друзі, срібло. Дивіться, яке малесеньке. Забираємо. Шкода, що не золото, але і цьому радий. Супер.
Ну що ж, є в нас чергова монеточка, і це у нас одна копієчка Радянщина, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, одна копієчка. Якби непогано, люблю я такі монеточки, взагалі не глибоко. Супер, непоганому вона стані насправді. Дивіться, я не знаю, зараз сонечко так файно світить, не покажу я вам цієї всієї краси. Ну, монета фактично в ідеальному стані, тільки потрібно її трошки промити, друзі. Ну що, забираю та продовжую далі пошуки.
Так, коротше кажучи, я вже пройшов цю частину, цю частину тут мало що є сигнальчиків, пройшов там вон де далі. Пройшовся там вон де далі, де ще можна пройтися, де ще не посаджено. Коротше кажучи, на тому стоп. Стоп, і зараз ми з вами вирушаємо до лісу. Чому, друзі, до лісу? Бо тому що, що тут вже немає що мені робити, абсолютно я не хочу сьогодні втратити день. Хочу ще до лісочку заскочити. Тут, в принципі, ще можна скинути частоту. Я ходив на сімнадцятій, можна походити на одинадцятій. Ну, я, мені шкода часу, я хочу ще в лісочок піти, тут дуже жарко, ще й насправді в лісочку найкраще ходити, один мінус комарі. Комарі, друзі. І мошкара, ну а що? Так що вже зустрінемося в лісі, подивимося, що мене сьогодні ще й в лісі чекає. Так що тримайте, друзі, за мене кулачки. Вже зустрінемося там з першим сигнальчиком.
Ну що ж, друзі, поки що зайшов до лісочку і вже знайшов таке непогане місце. Мені здається, більш-менш таке перспективне для того, щоб тут походити хоча б трошки і подивитися на сигнальчики, які є тут. Ну що, давайте я вам зараз покажу, що мені тут вдалося знайти. Не хотів знімати, бо нічого такого особливого, але покажу вам цікаву місцевість. Так, звичайно, тут вже копано, ось тут ви бачите ямку, але дивіться, яка місцевість. Тут у нас якби горбік йде, мені здається, що від хатини, але я можу помилятися. І якщо ви бачите, тут вже хтось копав, і знаєте, що тут є? Ось таке каміння, чи це шлак, чи що, не зрозуміло. Ну і тут не один, тут трошки є доволі так багато. І зараз вам покажу, що мені вдалося знайти. Знайшов, друзі, я ось такі речі. Ось такий, мені здається, що це у нас цвях. Не знаю, друзі, виглядає якби на цвяха дійсності. Ось така шляпочка. Ну метал у нас доволі таки цікавий. Або бронза, або я навіть і не знаю. Ну, кольоровий у нас метал, скоріше за все, що бронза. Можливо, да, дійсності це використовую як цвях, ось так, для будівництва. І вдалося мені знайти, друзі, ось такого гудзика. В принципі, нічого такого особливого, але з вушком. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Поки нічого особливого, ну будемо тут крутити. Друзі, для вас зробити сьогодні цікавий, гарний контент, щоб ви оцінили і написали свої коментарі та поставили свого найкращого королівського лайка. Ну що, я буду шукати, а ви залишайтеся на каналі. Був у мене ось тут сигнальчик коло дерева, і що ви думаєте? Є в нас монеточка, але дивіться, в якому стані тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Не розумію, що з нею робили, чи це спробували з монети зробити гудзика. Фактично монета в гарному стані, але тільки якби не ось ці пошкодження. Ну, забираємо ж, не викидати. Насправді, друзі, я не женуся за якимись такими дорогоцінними знахідками, бо мене це не цікавить. Мене цікавить відпочинок і отримати задоволення від пошуку якогось адреналіну. От те, що я показую, завжди не цілий час мені щастить, можу знаходити деякі цікаві речі, а інколи попадаються і тільки радянщина, і більше нічого такого особливого. Але кожному я вдячний, друзі, за ваші лайки та підписки та коментарі. Мені дуже приємно, що ви переглядаєте будь-що те, що я знімаю. Дякую. Буду старатися робити краще і краще контент. Напевно, друзі, я тут залишусь на деякий час. Знаєте чому? Дивіться, що мені вдалося знайти. Ось таких пару шматків кераміки. Тут, якщо копати, вони активно так попадаються. Дивіться, яка цікава, особливо ось ця в малюнках. Не думаю, що в нас старесенька, а можливо і старесенька, Бог його знає. Друзі, підказуйте, ось така кераміка. Така і така. Я зазвичай, коли копаю ямки, я стараюся завжди дивитися, чи є кераміка. І дивіться, що мені попалося колись з цієї кераміки. Ось така штучка, незрозуміло, я не знаю від чого це, ну, скоріше за все, що воно старесеньке. І ось такий кований цвях. Це вже гарна ознака для того, щоб тут і залишитися та покопати. Ну що, такі железячки я забираю, кераміку залишаю. Ну що, залишайтеся на каналі. Сподіваюся, тут є заради чого залишатися. Ну що ж, колись такого дерева в мене був сигнальчик в корені, дивіться. Єлі-єлі, єлі-єлі. Я не знаю, хтось би копав, а хтось би і не копав. Ну що, давайте дивитися разом. Ну що ж, давайте дивитися разом, мені ж цікаво. Опа. Я вже, друзі, ось бачите, трошки щось докопався. Але я хочу, знаєте, що зробити? Е, не знаю, що там є, може бути мусор, може бути будь-що. Хочу легенько, легесенько, легесенько його. Ого. Ну аж під коренем, друзі.
Легесенько розколупати, бо я не знаю, що там може бути. Я не знаю, що там може бути. Потрібно делікатно. І потрібно делікатно. Але мені здається, друзі, якщо під коренем, значить має щось бути особливе та цікаве. Ну, погодьтеся. Так, це що таке? А, це від коріння. Ну, викопав чи ні? Що таке? Так, дивимося, викопав чи ні? Ні, друзі. О, викопав. Ого. Дивіться. Нічого собі, це в нас монетка. Нічого собі, навіть уявити не міг, щоб коло дерева монеточка. Ну, давайте подивимося, що з монеточка. Напевно, як завжди, вбита. Ну, це в нас боротос. Тобто солід, солід. Але яке, кого, чи Яна Казиміра, чи Августа Толстого? Ану, дізнаємося ми з вами, чи не дізнаємося. Так, щось проглядається, якийсь малюночок. На превеликий жаль, ми вже, друзі, з вами не дізнаємося, кого це було. Мені здається, що це Яна Казиміра, тому що, що я тут і портрета Августа Толстого якби не бачу. І ви теж, напевно, що не бачите. Забираємо, забираємо та продовжуємо далі шукати лісові артефакти. Щось мені здається, друзі, що я даремно сюди пішов, тому що, що було потрібно залишатися на тих городах. Я думаю, що там більше би було знахідок. Ходжу я тут, ну для себе такого особливого якогось цікавого результату я тут не бачу. Є монеточки, є нас гудзики, є різноманітні цвячки, металобрухт, ну нічого особливого немає. У мене пошук, друзі, заключається не в тому, щоб щось заробити, щось, якусь знахідку знайти дорогоцінну, мені здається, так як у вас, а просто отримати якісь позитивні емоції, походити, подихати свіжим повітрям, подивитися все ж таки, що нового є в лісі. Можливо, якась пташка собі нове гніздо зробила. Це, звичайно, по-дурному все звучить, але саме, саме найкраще, друзі, це відпочинок. Ну, сьогодні немає таких позитивних, гарних, чудових знахідок, нічого страшного, на наступний раз буде. Можна сказати, що сьогодні в нас розвідка. І я сподіваюся, друзі, що ви підтримаєте лайком або дизлайком. Я з вами ще не буду прощатися, показую вам знахідки і далі продовжую шукати. Ну, я думаю, що ви мене підтримаєте. Ні, не кожного разу буде щастити. Ось, друзі, з одної ями двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. І ось такий гудзичок. В принципі, ось таке, нічого такого особливого. Ну що ж, друзі, буду прощатися з вами на цій ноті, вистачає копати. Думаю, що вам відеоролик сподобається. Ось така в мене розвідка була, нічого страшного. Є в нас фаворитніша знахідка, це динарій, це мене може тільки радувати. До речі, і срібло, язичочок від пряжки, це мене може тільки що радувати. Ось така в мене розвідка була. Кому сподобалося відео, підтримайте лайком або дизлайком, пишіть свої коментарі. В принципі, ось такий коп в мене був. Так як, в принципі, усіх. Нічого особливого не знайшов, ну і пустий додому не повернувся. Всім до побачення.